Привіт-привіт! Вітаю на каналі. Сьогодні у мене Прусія. Союзник мій Макіавелі, і це Швеція. Значить, навпроти нього е, Прусія також, це А Ф дев'ятсот тридцять сім A G. Напроти мене Рост, Швеція. Дивимось. Що ж я тут буду робити? А я буду робити швидке століття. Так, тут що? Тут, напевно, швидкі будуть. Чи не будуть? Рост уже, дивись, прокачав шахти всі, нічого собі. У мене тільки тридцять, а в нього вже були сорок. Прикольно. Що це він, типу, не будує казарми і прокачує одразу шахти всі? Цікаве рішення. Напевно, золото в нього буде купа. Дивися, а наші союзники з ним таки по двадцять чоловік. Ага, вже тридцять. У мого союзника тридцять п'ять, у фіолетового. У мого союзника вже тридцять п'ять. Так, ну що ж, паркан я перший самий заклав уже. Будується вже арт-депо і собор. Береться століття. О, тут, до речі, я швидко перейшов. І збираю на мішки. Є, і казу тепер буду будувати. Золото треба чотири тисячі. Так, все є, тільки золото залишилось. Є перша каза. Так, доміняв каміння. І тепер ще назбирати вісім тисяч. Є друга каза. І понеслась стайня.
Депцентр. Каза прокачується, гаубиці запустились. Так, є друга каза. Що, встиг я тут цей шматок стіни добудувати. І атака вже на мого союзника. Диви, фіолетовий без паркану грає взагалі. Ой, тут подивися. Я ж це бачу. Так, я побачив, що тут прийшли драгуни. сто дев'ять. Так. Це я думав, що вони на мене будуть нападати. Підтягнув сюди війська. Але бачу, що ні. Йдуть на мого союзника. <clears throat> Так, що я буду робити? Я виходжу також в атаку. Основні війська зеленого на базі. І все, фіолетовий пішов в атаку разом з драгунами зеленого. <clears throat> На утриманні стоять. Ага. Але не набралась ця лінія. Ну і тут я в спину заходжу їм. І зараз ми їх разом будемо перебивати. Так, ну все, фіолетового ми злили. Залишився ще тут драгуни зеленого. Але тут же хай союзник сам розбирається. Бо тут вже, дивись, підходить армія зеленого. Так, це я ось побачив вже, що ця армія підійшла, бо я одразу таки хотів вже жати. Але бачу, ой-ой-ой, ні. Треба. Треба щось по-другому діяти якось. Тут, до речі, фіолетовий знову напав. Але в нього вже і війська немає ким нападати. Що? Націю, до речі, він може взяти? Ну що, я заходжу обратно на базу. Відступаю, маневри, маневри. Так, у мене що, тільки швидкостріли сила залізні. Все, цих я вже залишив тут помирати. Поки відступаю.
Да, тут він, відповідно, він не перебиває. Але на базі у мене ще дивись, яке військо. Союзник мій відбився. Сім гаубиць уже маю. Де вони? Пробив він мені паркан. І що, союзник мій вже переходить в атаку. Значить, чотири стайні. Підкова, це я союзника зараз дивлюсь. Дві сили швидкостріл. Тут прокачані у фіолетового чотири стайні. Підкова. Тут прокачані і академія. Ого, чотири сили швидкостріл. Круто. Е, так, рост. П'ять стайн, нічого собі. Дві кази. Е, так, дві сили швидкостріл. І у мене три стайні. Підкова є. Дві сили швидкостріл. Ну, то ці. Коротше, всі прокачані. Ось моя армія. Так, і що? Заходить вже до мене зелений. А де мої гаубиці, блін? Вони ще їдуть ззаді, ну ти подивись. Так, ну і тут дивися, за рахунок піки починаю я давити. Але ні, відступаю все-таки. Тут союзник вже почав атакувати. І Рос знову йде, дивись. І я знову ж таки його зустрічаю, виходжу. Ах, гаубиці як накидають. Тут мені прилетіло непогано. Так, і що, і захопив я в нього гармати. десять гармат захопив. О, хорош, подивись.
Все, я його перестріляв, і він здався просто. Фіолетовий також. Ну ось, врятував союзника і... І ми перемогли, як висновок. Ну що ж, я тобі дякую, що додивився до кінця. Надіюсь, тобі сподобалось. Підпишись, якщо не підписаний, постав лайк та прокоментуй. До нових зустрічей. Пока-пока.